Мудрий папуга. Жив колись один іспанський гранд, великий пан. І була в нього дружина, пригарна жінка, яку він дуже любив. Мешкали вони у чудовому палаці, а з ними ще служниця. А король тієї країни мав іти на війну. Скликав він усіх своїх лицарів до себе. Був серед них і іспанський гранд, герой нашої казки. Не хотілося нашому лицареві на війну рушати, бо він щойно одружився, але й не міг не послухати королівського наказу. Отож зібрався він і з великою печаллю рушив у похід. Дружина ж лишилася сама. Вона теж дуже сумувала, нікуди не ходила, сиділа вдома із служницею та папугою. Папуга був надзвичайно красивий, але говорити не вмів. Одного разу, коли сеньора вийшла на балкон, побачив її перехожий лицар Кабальєро, який зупинився на заїжджому дворі навпроти палацу. Побачив і закохався. Він намагався поговорити з нею, але йому це ніяк не вдавалося. Смутний та невеселий ходив щодня кабальєра повз палац. Якось помітила це старенька бабуся, підійшла до нього та й питає.
Що з вами, кабальєро? Чому ви такий невеселий?
Ой, сеньоро, ви все одно не зможете зарадити моїй біді.
А ви скажіть, що у вас за біда? Може, і зараджу.
От він і признався старенький, що покохав даму з палацу. Покохав так, що жити не може, не поговоривши з нею. Пообіцяла бабуся допомогти йому. Пішла вона до дами в палац та й каже:
Сеньоро, я віддаю онучку заміж. Чи не прийшли б ви до нас на весілля?
Ой, відказує сеньора, ви ж знаєте, що я не можу, бо відтоді, як чоловік пішов на війну, нікуди я з дому не виходжу. Що скажуть люди, як побачать мене на бучному весіллі?
Не турбуйтеся, я сховаю вас у сусідній кімнаті так, що вам там буде все видно, а вас ніхто не помітить.
І служниця сеньори якій кортіло побувати на весіллі, теж умовляла свою господиню. Нарешті сеньора погодилася, сказавши, що піде тільки заради служниці, щоб дівчина трохи розвіялася. От настав час, прийшла по них стара. Та тільки-но замкнули двері, як раптом долинув голос.
Сеньоро, моя сеньоро!
Ой! Вигукнула здивована дама. Та це ж мій папуга заговорив.
Сеньоро,
Вів далі папуга.
ідіть но сюди, я вам казочку розповім. Та облиште ви його.
Тягла стара сеньору на вулицю.
Натанцюєтесь на весіллі, тоді й казок наслухаєтесь.
Ні, не піду, твердо мовила сеньора. Волію послухати мого папугу. Почвалала геть стара, невдоволено бурмочучи, залишилась вдома служниця. А сеньора пішла слухати папугу. Папужко мій, щебетала вона, ти вже і розмовляєш.
Так, сеньоро моя, хочете казочку?
А чом би й ні? Розказуй. Ось перша казочка, яку розповів папуга. Жив собі кабальєро і мав дочку, яку любив над усе. Одного дня на вулиці з'явився незнайомець і загукав: «Витрішки продаю! Хто купить витрішки? Хто купить витрішки?» Донька попросила батька купити їй одного витрішка. Покликали того чоловіка і купили в нього витрішка та ще й макітру, таку, що коли покласти в неї витрішок та поставити на воду, то вона починала співати. От вийшло якось рано дівчина в поле, виклала витрішок у макітру і поставила макітру в озерце, щоб послухати, як вона співає. Аж раптом звідкись узявся бик, ухопив витрішка та й зник. Засмутилася дівчина, що не вдалося їй послухати, як співає витрішок.
Сподобалась вам казочка, сеньоро моя?
Питає папуга.
Сподобалося, та ще й дуже, мій папужко, відповідає сеньора і каже служниці: Принеси на чогось смачного повечеряти папузі.
Ні, заперечив папуга, тільки не вона, тільки не вона, ви, бо служниця поб'є мене за те, що не дав їй на весіллі погуляти.
Сеньора принесла папузі повечеряти, а сама, зовсім забувши про танці на весіллі, лягла спати вдоволена тим, що її папуга заговорив. Наступного дня знов прийшла стара та й каже:
Знаєте, сеньоро, учора через те, що вас не було, відклали весілля на сьогодні. Усі хочуть, щоб і ви повеселилися.
Добре, відповідає сеньора, ми прийдемо із служницею, тільки коли мій папуга не почує, як виходитиме з дому, а як почує – ні за що. І от, коли наближався вже час до танців, почала служниця тихенько замикати всі двері, щоб папуга не почув, як вони підуть із дому. Уже зовсім зібралися, аж тут пролунав голос папуги.
Сеньоро моя, сеньоро, ідіть но до мене, я не доказав вам казочки.
Ой, кличе мене папуга, мовила сеньора, ідіть самі, а я лишуся, погомоню з ним. Знову ні з чим пішла додому стара, аж пінячись від злості та клянучи на всі заставки папугу. А служниця з пересердя роздяглася і лягла спати. Сеньора ж пішла до папуги в кімнату. І ось що вона почула. Продовження казочки, яку розповів папуга. Отож, сеньоро моя, я закінчив на тому, що дівчина засмутилася, не почувши, як співає витрішок. Тоді вирішила вона будь-що розшукати його, а для цього треба було вирушати в дорогу, переодягнувшись прочанкою. От переодягнулася дівчина, узяла макітру та й пішла. Приходить в одне місто, а там розповідають, що дочка тамтешнього короля збожеволіла і ніхто не може її вилікувати. Я її вилікую, сказала дівчина і пішла до королівського палацу. Там вона попросила, щоб їй дали великий глек води і залишили на цілу ніч у спочивальні разом із принцесою.
Принесли глек з водою, засвітили свічку. Дівчина вилила воду з глека у таз, поставила туди свою макітру. Але макітра не співала. Опівночі погасла і свічка. Дівчині нічим було засвітити її, і вона почала шукати вогню. Та навкруги стояла темрява, бо всі спали. Нарешті дівчина помітила далекий вогник, пішла до нього і опинилася біля нещільно причинених дверей. Відкрила їх трохи дужче і побачила чорного дядька. Здоровенною ложкою він помішував у чані киплячу олію. Помішував та приказував: "Кипи, кипи, оліє, принцеса хай хворіє". Побачив чорний дядько дівчину та й каже: "Це ти, дівчино, чого прийшла?"
У мене погасла свічка. Можна я засвічу?
Гаразд, дівчино, засвіти. Зайшла дівчина до кімнати і коли проходила повз чорного дядька, щосили штовхнула його в чан, де кипіла олія. От він і зварився. Тоді дівчина перевернула чан, засвітила свічку і мерщій повернулася до палацу. Зайшла до покою принцеси, а та сидить собі в ліжку, весела і здорова, наче і не хворіла. Уранці прийшов до дочки король. Побачивши її здоровою, кинувся вдячно обнімати рятувальницю і казати, що нікуди її тепер із палацу не відпустить, що вона залишиться з ними жити. Але дівчина відмовилася, сказавши, що вона шукає одну річ і мусить будь-що знайти. Тоді король дав їй багато грошей, солодощів і всього, чого вона хотіла. І дівчина, подякувавши йому, взяла свою макітру і пішла далі шукати загублений витрішок.
Ну як? Сподобалася вам казочка, сеньора моя?
Спитав папуга.
Дуже сподобалося, мій папужко. Вельми цікаво було, відповіла дама і наказала служниці:
Принеси-но чогось повечеряти папузі. Ні, заперечив папуга, тільки не вона, а ви, бо вона мене отруїть за те, що не дав піти на весілля. Сеньора сама подала вечерю, а потім лягла спати, тішачись, що її папуга говорить людською мовою. Наступного дня знов прийшла стара до палацу, бо той настирний кабальєро обіцяв їй дати грошей, коли вона приведе до себе сеньору. Ну, і як воно вчора? Нагулялося? Питає її дама.
І не кажіть, сеньоро, коли б ви тільки бачили, як було гарно, весело. А ще прийшов один кабальєро. Він так хвацько танцював, що всі гості не могли відвести очей.
Невже? Здивувалася сеньора.
Так, сеньоро, дуже приємно було дивитися на нього. Тому сьогодні ми беремося знову. Неодмінно приходьте. Я вас сховаю так, що ви бачитимете усіх, а вас ніхто.
Гаразд. Коли мій папуга не почує, як я збиратимуся, то прийду. Зраділа стара такій відповіді і наказала служниці позамикати всі двері і вікна, щоб папуга не почув, як вони виходитимуть. Потім пішла до кабальєро, який уже зовсім зневіритися побачити сеньору, і сказала, що цього вечора він таки зустрінеться з нею. От настав вечір, і стара прийшла по молоду сеньору та її служницю. А вони вже вдяглися святково та чепурились. Усі троє вийшли з покою, почали тихенько спускатися сходами. Стара та служниця були вдоволені, бо папуга мовчав. Та коли вже виходили на вулицю, як раптом почули:
Сеньоро моя, сеньоро, ідіть но до мене, я вам іще казки не доказав.
І сеньора вернулася. Ось що далі розповів папуга.
Отож, сеньоро моя, взяла дівчина дарунки, макітру та й пішла далі шукати свій витрішок. От опинилася вона в зовсім іншому королівстві, і там почула, що дочка тамтешнього короля вмирає від якоїсь небезпечної хвороби, а вилікувати її ніхто не може. Пішла дівчина в палац і сказала королю, що хоче врятувати його дочку. Попросила у нього глек із водою і звеліла залишити її на цілу ніч у покої разом із принцесою. Коли всі пішли, дівчина вилила воду з глека у таз і поставила туди свою макітру. Але макітра не співала. Та ось опівночі тихесенько відчинилося вікно. І до покою зайшов чорний парубок, та такий гарний, що й словом не сказати. Підійшов він до принцеси, витяг у неї з рота кілька трісочок, і почали вони розмовляти. Розмовляли, милувалися, аж поки почало розвиднюватися. Тоді чорний парубок знову вставив трісочки в рот принцесі і зник через те саме вікно. Уранці дівчина розповіла королю про все, що бачила, і король упізнав у чорному парубку слугу одного свого поважного придворного. Привели того слугу, наказали витягти трісочки з рота принцеси та й вигнали геть. З тієї пори принцеса заговорила, а король і королева, несказанно зрадівши, просили дівчину залишитися з ними назавжди. Та вона відмовилася і пішла далі шукати загублену річ.
Цікава моя казочка, сеньоро?
Спитав папуга.
А вже ж, папужко, дуже цікава.
І сеньора сама принесла папузі смачну вечерю, а потім пішла спати. Наступного дня прийшла стара і розповіла сеньорі, що гуляння було дуже веселе. І співали, і танцювали, і грали в різні ігри. Шкода тільки, що сеньори не було. Та нічого, сьогодні ще буде бал, але останній. Тому прийти треба неодмінно.
Добре, відповіла сеньйора, якщо тільки папуга не почує. Знову настав вечір. Коли стара прийшла, сеньйора та служниця вже були готові і тихо-тихесенько почали виходити. Та тільки-но дійшли до дверей, що вели на вулицю, як папуга враз заговорив: «Сеньйоро моя, сеньйоро, а йдіть-но сюди, я то кажу вам казочку до кінця». Тоді сеньйора сказала бабусі: «Ідіть самі, а я дослухаю казку». Хоч як стара умовляла сеньору, та все одно та лишилася. Розгнівалася стара і зі злості подряпала обличчя служниці, дорікаючи, що та не замкнула як слід папугу чи навіть голову йому не скрутила. На вулиці зустріла вона молодого кабальєро, який хотів дізнатися, чи прийде таки на бал сеньора. І так нечемно відповіла йому, що він теж розізлився і не дав їй обіцяних грошей, а сам пішов із міста геть. А сеньора тим часом дослуховувала казку свого папуги. Отож, сеньоро моя, вів далі свою розповідь папуга, надарували дівчині багато дарунків, і подалася вона знову у дорогу. Багато різних сіл та міст пройшла. Нарешті в одному місті почула, що син тамтешнього короля вмирає, і ніхто не може його вилікувати. Прийшла дівчина до королівського палацу і сказала, що врятує принца. Попросила принести глек з водою та залишити її одну з принцем у нього в покої. От підійшла дівчина до ліжка і побачила, що принц умирає. Тоді вона вилила воду з глека у таз, поставила туди свою макітрочку, а свічку загасила, щоб не дратувати хворого світлом. Тільки-но погасла свічка, як макітра почала співати. Ой! Здивовано вигукнула дівчина. Чого це моя макітрочка раптом заспівала?
Запалити свічку знову не було чим, і дівчина вирішила дочекатись ранку, аби дізнатися, що ж сталося з макітрою. Коли добре розвиднилося, дівчина побачила, що макітра плаває у тазу і співає. З чого б це? Подумала дівчина. Почала вона роздивлятися по кімнаті. Аж бачить, висить над ліжком щось незвичайне. Ой, так це ж мій витрішок, придивившись, радісно скрикнула дівчина. А я той зачарований бик, що забрав його у тебе. Почувся голос. Обернулася дівчина і бачить. Із ліжка встає юнак, та такий пригарний, що осліпнути можна від такої краси. Тут зайшли до покою король із королевою. Побачивши свого сина здоровим, так зраділи, що почали дівчину обнімати і цілувати. А принц розповів усім, що коли він був чарами обернений на бика, то закохався у цю дівчину і забрав у неї витрішка, щоб її ще зустріти. Але не знав, де шукати, тому так тяжко і захворів. А тепер, коли він зовсім здоровий, хоче з нею одружитися. Король із королевою радо погодилися. Принц і дівчина одружились і зажили у щасті та злагоді.
Ну як? Мовив папуга. Добре закінчилася казочка, сеньоро моя. Дуже добре, мій папужко,
відповіла сеньора, і сама принесла йому на вечерю тістечок та цукерок, а потім пішла спати. Наступного дня повернувся додому сеньорин чоловік. Вона радо зустріла його, розповіла, як жила без нього, а наостанок і каже: «Чоловіче мій любий, у мене для тебе є сюрприз». «Який же?» – питається чоловік. Заговорив наш папуга. Пішли вони до кімнати, де жив папуга. От сеньор і питає: «Папуго, папушко, а чого це ти раптом заговорив?»
Щоб дружина твоя з дому не ходила.
Розгнівався, почувши таке, сеньор на свою жінку, а папуга йому каже:
Сеньора твоя невинна. Це її хотіла звабити стара, що живе навпроти.
А як розповіла сеньора чоловікові про все докладно, то вигнали вони стару звабницю геть із міста і зажили відтоді ще краще.